Всім привіт, друзі! Що ж, покажу вам, що у нас буде сьогодні в роботі. В роботі у нас ось такий чудо-народний автомобіль Lanos. Значить, 1.6, шеснарь, опельовський двигун. Яка проблема з ним? Значить, в людини почав уходити кудись антифриз літрами, каже. Все перевірили, патрубки, все ніде не пускає, біля помпи не пускає, залишилась прокладка ГБЦ. Є признаки по третьому циліндру, свічка була ржава, всі інші були, ну, такі чорнуваті. Все согласували з клієнтом, що 100% не бачимо, що прокладка, але признаки є. Погодили з ним, дав добро, пацани, розбирайте, зробіть по красоті. Цим будемо займатися. Все, погнали розбирати. Так, ну що, починаємо розбирати потрошки наш Ланос. Значить, друзі, ось вам короткі поїздки, як вам згущеночка. Це, мабуть, варенка, да, Сань?
Да, дуже світла.
Сапун, бачите, трохи тут назбиралося. Ну, а так все чудово. Дросель. Бляха-муха. Дросель майже чистий і емульсії нема. Почти. Друзі, діло йшло до вечора. Зняли ми тільки що ГБЦ. Так як ми і казали, предположення було третій циліндр. Дійсно, бачите, третій циліндр, поршень у нас вимитий. Вимитий. Такий у нас поки що все має вид. Но саме печальне це у нас по ГБЦ. Значить, ось наш третій циліндр, ось наша прокладочка. Вона тут уже мінялася. І що ми бачимо? А бачимо ми тріщину від канала охолодження до системи впуска, вихлопа, тобто до камери згорання. Головку потрібно різати, варити, повністю ремонтувати. Така проблемка у нас. Бачимо, що масложор був по сальникам. От. В общем, розбираємо її. Що по нашій ГБЦ повністю розібрана. Значить, направляючі втулки під заміну. Одне сідло 100% під заміну, бо тут буде різатися. Всі інші поки що поправляться. Клапана Артем зараз проміряє і скаже, чи міняти, чи ні. Ну, направляючі втулки розбиті. Бачите, люфт великий. І, звісно, мойка, шліфовка, все як має бути.
Саша снимал на чугунной головке. Ого.
Процес пішов.
Десь воно сними і далі.
Ось наша тріщинка. Красива яка, га? Ось так це виглядає.
Тепер у нас ось так. Оп. І так, ГБЦ Lanos 1.6 має у нас ось такий результат. Що по ній ми робили? Значить, проблема була мікротріщина. Це місце ми ось вирізали, висверлили, випресували сідло, розрізали, заварили, зробили правку посадочного місця під сідло, потім робили опресовку, пройшла вона тут герметичність, виточили нове сідло і прирізали. Далі замінили всі направляючі втулки, відпіскоструїли клапана, шліфанули тарілку клапана і прирізали всі сідла. Далі фрезернули 0,16. Також пройшла вона хімічну мийку. От. Вже чистесенька. Покажемо вам. От. Така лялечка у нас. І торцанули клапана для ходу гідрокомпенсатора. Зараз будемо збирати її далі. Такий вона має у нас результат. Також, коли робили другу опресовку, тест на герметичність не пройшли заглушки. Перепаковували заглушечки. Оці. От. Ну, а так. Такий комплекс по ній був. Все, збираємо. Ланос ми наш розбарахолили. Поки що такий має у нас все вид. Закупили запчастин. Значить, направляючі втулки в ГБЦ у нас буде виробник Фреція, Італія. Далі, сальники клапанів брали по оригіналу General Motors. Так, що у нас далі? Болти ГБЦ по оригіналу обов'язково обновляємо. Термостат також, виробник Colorstart, досить непогана фірма. Новий. Сальники розпредвала два штуки по Віктору Рейнзу. Патрубок неудобний їхній. От від помпи до саксофона йде. Теж обновляємо. Патрубок нижній радіатора обновляємо. Виробник Корея. Далі бокова подушка двигуна. Стара наша просто відірвана, відпала. Обновляємо. Тут ще й прокладка дроселя. От. Далі повітряний фільтр також обновляємо, тому що там просто мрак. Прокладка клапаної кришки по оригіналу General Motors. Впуск, випуск. Ну, простенькі якісь там. Далі прокладка ГБЦ у нас по Victor Reinz.
От. Антифриз, звісно, хепу. От такий у нас список запчастин. Зараз, поки ГБЦ у нас в ремонті, займаємося, напарник буде підготовлювати все до зборки, все вичистить, перечистить. Так, що по нашому Ланосу? Що вже зроблено? Блок двигуна вичищений, обезжирений, все як має бути. Замінили цей патрубок, цей патрубок замінили, тут вичистили все, тут все попродували. Сапун, бачите, вичистили повністю. Далі, ГБЦ наша. Впускний колектор форсунки поставили, обезжирюємо. Зараз новеньку прокладочку і вперед. Новенькі болти промащені і залітає. Так, зборочка наша рухається, в принципі, вже закінчуємо. Масляну систему прокачали, вкручуємо свічки і будемо робити перший запуск. Технічні рідини ще не наливали. Перше заведемо, потім будемо заводити. Все повимивали, замінили, що потрібно. ГРМ виставили, ремішок замінили, дросель вимили, вже чистесенький, блістить. От. Дособируємо і робимо. Що, у нас все зібрано, двигун повністю холодний, буде перший пуск. Саня, от винта. О! Зараз прокачаються гідрики. Все завелось, наче й не розбиралось. Красота. Гідрики наші вцокають.
Да. Ну, тут прокачаю.
Хай прокачується. Все, прокачуємо. Так, ну ось, в принципі, і все. Система прокачана, вентилятори включились, все у нас хорошо, нічого не бурлить, тут циркулює все. Все чудово. Гідрокомпенсатори прокачались, мастило ми також замінили. Все класно. Можемо послухати, як працює. Нічого не троїть, все чудово. Значить, по часу у нас це зайняло рівно 3 робочих дні. Розборка, капремонт головки і зборка. Ось так. Тому, друзі, звертайтесь, якщо є час, допоможемо і вам. Всім добра! А? Шепче. Підписуємося, ставимо лайки.